Польща стривожена тим, що майже два десятки дронів агресора Росії залетіли у її повітряний простір. Залишати таке без реакції не можна, але у НАТО, схоже, не розглядають це як напад. Подібна ескалація навряд чи дозволяє застосувати 5-ту статтю. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Майже два десятки російських безпілотників залетіли у повітряний простір Польщі під час масованої атаки на Україну. Польські військові назвали це, цитую, актом агресії, який загрожував безпеці громадян. Для польського керівництва це дуже складна політична ситуація. Ескалація замала, щоб застосувати статтю 5 НАТО, але залишити її без реакції неможливо. Про це йдеться у матеріалі BBC News Україна. Журналісти пишуть, що Польща звернулася до союзників і попросила задіяти статтю 4 НАТО. Вона дозволяє скликати засідання Північно-Атлантичної ради і винести питання на політичне обговорення. Як відомо, стаття 5 говорить, що напад на одного члена Альянсу вважається нападом на всіх. У такому разі НАТО має надати допомогу, але союзники поки що не бачать ситуацію настільки загрозливою, як у Варшаві. Зокрема, президент Франції Еммануель Макрон назвав вторгнення дронів, цитую, неприйнятним, засудив його і закликав Росію припинити ескалацію. Натомість прем'єр Угорщини Віктор Орбан заявив, що, цитую, політика заклику до миру розумна і раціональна. У Кремлі реакцію Польщі назвали, цитую, провокацією. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявив наступне, цитата: «Керівництво ЄС та НАТО щодня звинувачують Росію в провокації, найчастіше навіть без аргументації». Російське Міноборони своєю чергою стверджує, що не планувало атакувати об'єкти в Польщі, а дальність використання дронів не більше 700 кілометрів. Але уламки одного з апаратів упали на житловий будинок у селі Вирики Воля в Люблінському воєводстві. Це понад 580 кілометрів від найближчої російської території. Президент України Володимир Зеленський прокоментував це так. Цитата: «Москва завжди випробує межі можливого. Якщо немає сильної реакції, вона піднімає рівень ескалації». Фактично він описав так звану тактику салямі, коли крок за кроком розширюють межі дозволеного. Політикам складно реагувати, бо не до кінця зрозуміло, дрони відправили навмисно чи вони збилися з курсу.
Теоретично це могла спричинити українська радіоелектронна боротьба. Системи РЕБ можуть підмінити сигнал GPS і змусити дрон летіти не туди. Але російські дрони зазвичай мають подвійні системи – GPS плюс інерціальну навігацію, а подекуди й орієнтацію на мобільні вишки. Збити їх із курсу складно. Не можна виключати й помилку програмування, але Росія такої версії навіть не припустила. Тож, найімовірніше, це було навмисне вторгнення. Проте в НАТО цю атаку не вважають прямим нападом, а польські військові назвали її агресією. Можливо, така різниця у сприйнятті пояснюється тим, що Польща і країни Балтії чекали від Росії ескалації, але зовсім іншої. Бо вже 12 вересня у Білорусі стартують навчання «Захід-2025». Литовська розвідка оцінює масштаб маневрів як помірний – 30 тисяч військових, з них у Білорусі лише 8 тисяч, із них 6 тисяч білоруси і лише 2 тисячі росіяни. Це менше, ніж під час попередніх навчань у 2021 році. Тоді говорили про можливе вторгнення, але воно не відбулося. Проте у 2022 році маневри під назвою «Союзна рішучість» стали прикриттям для нападу на Україну. Тоді війська, що приїхали на навчання, за декілька днів рушили на Київ. Саме тому нинішні маневри у Варшаві сприймають дуже серйозно. Польща навіть закрила кордони з Білоруссю, зокрема й для залізничного сполучення. Польські експерти Анджей Вільк та Пйотр Жоховський вважають, що Мінськ координує свої дії з Кремлем і використовує навчання для дезінформації. З одного боку, демонструє готовність до деескалації, скорочує масштаби, переносить маневри далі від Польщі, підкреслює їх оборонний характер. З іншого боку, заявляє, що Польща, мовляв, готується напасти на Білорусь.